У моєї куми просто ідеальний порядок, і я завжди хотіла бути на неї в цьому плані схожою. Але тепер, коли дізналася, якими методами це все забезпечується, то вже й не знаю, чи такого я хочу своїм дітям. Все почалося з того, що я вибралася до куми в гості. Ми не часто це робимо, бо й робота, і діти. То якраз в рік зустрінемося, то й добре, хоч живемо на одній вулиці. Я вже не дуже пригадую, чи то був ювілей у кого, чи свято релігійне, але я з дітьми вперше прийшла до неї і просто стояла з роззявленим ротом. Все сяяло і блистіло. Та й мої діти це зауважили, бо донька прибігла з іншої кімнати і зашепотіла мені в вухо. «Мамо, у Василька всі іграшки в коробках!» Мами, які не знають, де коробки від конструкторів, мене зрозуміють. Бо легше все згребти в одну купу, ніж те все розкладати по коробках і ще й місце вони займають. Поки ми гостювали, то діти погралися в кімнаті і пішли на вулицю. А я зайшла туди, бо моя щось забула, чи то светр, чи шкарпетку, і очі свої забула, і сліду не було від того, що діти бавилися. Ні тобі розкиданих іграшок, ні тобі засунутих покривал на землю, ні подушок на підлозі. Ідеальна чистота. Я йшла додому приголомшена тією інформацією, адже у мене вдома був страшний гармидер, а ліжка в дітей ніколи не були застелені.